Всім привіт! Зазвичай для комфортної роботи на П К ми купуємо якісний великий монітор. Та в більшості випадків, просто підключивши його до системного блоку, навіть не здогадуємося, що його можна налаштувати під себе, зробити картинку на ньому більш якісною та розкрити його більший потенціал для роботи. Можливо, ви помічали, що з часом починає боліти голова чи очі, та робота перетворюється на випробування. У цьому відео я покажу вам, у чому полягає проблема та як її вирішити шляхом калібровки та налаштування свого екрану під ваші очі.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи рейд-масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
Це можна зробити на всіх версіях Windows, але я буду робити це саме на Windows eleven. Для початку переходимо в налаштування Windows та відкриваємо налаштування дисплею. Щоб правильно вибрати налаштування, вам потрібно вимкнути нічний режим. Якщо ваш монітор підтримує H D R, то вам можна не використовувати подальшу мою інструкцію, бо ваш П К при ввімкненому H D R налаштовує його відразу. Але все ж таки, якщо ваш монітор не підтримує цю функцію, то продовжимо. Натискаємо на меню "Пуск" та пишемо "Відкалібрувати кольори дисплею". Важливо знати, якщо ви хочете правильно налаштувати екран, то потрібно сидіти навпроти нього по центру, так як ви працюєте кожного дня. В нас відкриється таке вікно. Як бачимо, для нас зробили підказки в виді кроків правильного налаштування. Якщо у вас декілька моніторів, то перетягніть це вікно на той монітор, який ви хочете налаштувати, та натисніть кнопку "Далі", яка знаходиться в правому нижньому кутку. Щоб розпочати роботу і встановити основні налаштування кольору для дисплея, натисніть кнопку "Меню" на дисплеї. Ця кнопка зазвичай розташована на нижній панелі монітора, в нашому випадку на правій стороні нижньої панелі. Ознайомтеся з інструкцією вашого екрану, там вказано, де та які клавіші знаходяться, за що вони відповідають. Встановіть всі параметри за замовчуванням та натисніть у вікні калібровки кнопку "Далі", щоб продовжити. Бачимо, що нам пропонують налаштувати гаму так, як на прикладі посередині. Тому натискаємо клавішу "Далі". Повзунок потрібно вирівняти до того моменту, поки крапки, які виділяються, не стануть ледь помітними.
Переходимо до наступного кроку – регулювання яскравості екрану та контрастності. Для цього нам знадобляться налаштування дисплею, про які я казав трохи раніше. Також, якщо яскравість по замовчуванню вам подобається, то можна натиснути «Пропустити настроювання яскравості та контрастності». У налаштуваннях екрану виставляємо яскравість так, як на цьому фото, щоб X був ледве помітним, але піджак та темний фон позаду не зливались. Настроювання контрасту означає вирівняти між собою дуже темні та дуже світлі ділянки зображення. Вирівнюємо налаштування на наступній сторінці з фото так, щоб було видно складки та гудзики на сорочці. Наступний етап у нас налаштування правильного балансу кольору за допомогою налаштування правильного тону сірого. Виставляємо потрібний нам відтінок. Тепер система пропонує нам оцінити зміни, які ми внесли в налаштування нашого екрану. Для цього нам пропонується натиснути одну з кнопок «Попередня калібрація» або «Поточна калібрація». Якщо результати створених налаштувань вас влаштовують, натисніть «Готово», і вони будуть використовуватися надалі. Щоб повернути налаштування у вихідний стан, тиснемо «Скасувати». Але зверніть увагу, що налаштування, які зроблені за допомогою кнопок екрана, назад не скинуться, їх потрібно, у разі потреби, відновлювати вручну. Якщо ви не пам'ятаєте, які налаштування були зроблені в меню монітора, то швидше за все вони були дефолтні, стандартні, встановлені з заводу. Щоб повернутися до них, у всіх моніторів є функція скидання налаштувань до заводських. Перегляньте в налаштуваннях, знайдіть відповідний пункт меню та оберіть його. І ось настала черга останнього кроку – налаштування тексту. Зверніть увагу, що в меню вибору версії калібрації є пункт «Запустити засіб оптимізації тексту ClearType». Це функція налаштування правильності відображення монітором тексту. Поставте галочку навпроти нього, якщо потрібно налаштувати текст, і я рекомендую вам це зробити. Або заберіть її, якщо такої потреби немає. Обираємо один із варіантів напису, той, який здається найбільш читабельним, і натискаємо «Готово».
Зроблені налаштування застосувалися. Якщо з якоїсь причини у вас відбувається збій калібрації екрану і у вас ніяк не вдається повернути її до нормального стану, то в такому разі може допомогти перевстановлення відеодрайвера. Про те, як завантажити та встановити драйвер відеокарти, у нас на каналі є окреме детальне відео. Дивіться посилання в описі. Як бачите, заводське калібрування екрана монітора не завжди може бути оптимальним і підходити кожному користувачеві. У всіх різні очі та умови експлуатації монітора, але налаштувати калібрацію монітора під себе не складно, а інколи і бажано зробити. А на цьому все. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Обов'язково підписуйтесь на канал Hetman Software та ставте лайк. До зустрічі в наступних відео.